Так, екскурсія по пасіці. Так от вже сформований в зиму. Тут дана клійоночка і тут рамочки, які повністю не були запечатані. Якщо в них це давалося на ті сімейки, де, наприклад, трошки менше кормів, ну, на мою думку. Там, де нормально, наприклад, тут дві одноматочні сидять, це медовичок був. Тут навіть нічого не давалося. Це просто пуста суш поскладена, обсушена. Тут теж через перегородочку трошки дали на осушку. Хоча тут дивився, кормів достатньо. Так само одноматочні дві сидять, там теж були одноматочні. Так, тут сильніша сімеєчка. Так само дано корпус, тут клійоночка. Тут недобрані, вони собі перенесуть достатню кількість кормів, яку треба. Оця досить сильна сімейка. І кормів достатньо, як сидять. Якщо отак сидять зараз вже холодненько, то якраз нормальна кількість бджоли, яка має бути зиму. Тут в мене клійоночка, знизу в мене сітчате дно. Не знаю, сіточка. Ось вони ще в клубочок зберуться. Ну і отак воно виглядає. Це у нас вже кінець вересня. Отут, наприклад, це дуже багато дав їм, бо трошки бракує кормів, то щоб вони собі вибрали, буде тепліше, вони виберуть. Бо гніздо трошки замало в гнізді кормів було. Але то вони виберуть і так. Вже якраз обробив від кліща. Отут ще не відкачав ці два, то залишу на забрусний мед. То не на забрусний, а перепрошую, на сотовий мед. Буде сотовий медочок. Ось. Так само в цих теж сформовані. Це однорамочні відводочки, які постійно знімаю. Перша пара і друга пара. Також в них кормів достатньо, нічого не давав. Це у нас сімейка була. Я планував цю сімейку ставити на однорамочний відводочок, але передумав. Може добре. То б медовичок був, так він теж сидить непогано. От скільки бджоли. Навіть тут видно. Полосочка піднялася, треба поправити полосочку. Я якраз тільки закінчив роздавати полоски другий раз. Сильні сімейки їх гарно Вигризають, що навіть не треба їх забирати. Слабенькі, наприклад, як однорамочні відводочки, не вигризають, тут навіть залишив їх. Дав по одній, а по дві залишилося. Таким чином. Оце теж у нас медовичок був. Отак сидить, тут дві маточки сидить, але це медовичок був у нас. Зараз отак воно виглядає, скільки бджоли. Так воно в зиму піде. Повністю медові корпуса, то рамочки, навіть матці дуже нема де сіяти. Тут трошки слабше. Так, ото я показував, то проблемна сімейка, там відео буде відносно неї. То от ще одна рекордистка, теж дав їй трошки на осушку, щоб мали більше кормів. Ну і тут два на осушку, то просто корпус з пустими рамками ще не забрав. Зараз тепер маточку покажу, яку забув. Так звану. Ось. Тож їм зараз ще полосочку не давав. Вже минулого разу давав, вже ситуація краща. Гарно сидять. Може, кормів треба буде якусь рамочку додати, потім подивлюся. Все. Так воно все. Тут пустеньке, бо ще сьогодні відкачував то, що не відкачав раніше. Тобто заносив я до кімнати і осушував, і нагрівав, щоб гарно відкачалося. Використовую осушувач для осушення, ну, побутовий. Так виглядає пасіка.